Ганусь, як тобі така інгаляція? Подобається? Не, хорошо.
Я теж так хочу, я теж.
І ти хочеш сюди? Ну, дихайте, ну дихайте, дихайте.
Ти ж дихаю.
Таке.
Тут таке холоде. Дуже, ти ж дихаю.
Ганусь, подобається? Да, такий тут апарат.
Я теж хочу, ма. Можна підивитися я?
Подивимося. Ганусь, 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 зроби, роби, роби. Ганусь, ще трошки.
Не роби, що ще там пожалуйста.
Гануся, дивися, що мамі є якийсь щолк, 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 щолк. Що ти? Що ти інгаляцію робить? Тримай, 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 тримай. Ще трошки, ще трошки.
Ще трошки, скоро закінчиться. Да, воно само виключиться? Так?
А ну там як ліки закінчаться.
Ще трошки. Скоро закінчиться, Ганусь.
Тобі треба таке, на.
Під маскою грайся. Дай сюди.
Під маскою грайся, чуєш?
Ось я теж хочу що ти.
Ти бачиш, ну ще сестричка хоче.
Дивись, я хочу, а ти так не хочеш. Я бачу.
Хоче Гануся робити таку інгаляцію, Ганусь.
Бачу, не хоче.
Гануся.
Бачу, не хоче.
Бабай. Ганусь, Ганусь, все, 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 ще трошки, ще трошки. Ще трошки.
Скоро закінчиться, Ганусь.
Ще є там те ріденьке там?
Не знаю.
Гануся, як робить класну інгаляцію.
Може, зараз так ото.
Тосі, тосі. Тосі, тосі я ж робила. Боже, як сестричка тобі класно ту інгаляцію робить. Подобається тобі, Ганусь?
Може, позвонимо Марині і спитаємо.
Боже, як славно.
Ганусь.
Боже, як славно. Ну, хай буде знята та штучка, зніми її і притуляй.
Добре, Гануся, ну дай.
Трошки вже, каже, проробила, то що ж. Гануся, а ми зараз щось тобі дамо, диви, яку коробочку, таку баньку, баньку, бачиш, стара, стара банька, дамо таку тобі ще. Як робимо ті інгаляції, та дитина золота, одна другій робить.